Переглядали мультфільм про галактики, дізнавалися більше про планети, зорі, супутники та астероїди. Хлопчики та дівчатка різного віку відвідали Вінницький планетарій і відкрили для себе таємниці нашої планетної системи.
Дітки ходили раніше в планетарій зі школою, але це вже було досить такий тривалий час назад. То вже сьогодні цікаво їм щось подивитися цікаве про зорі, про планети, цікаво для діток.
Пізнавальний відпочинок організували в рамках акції «Діти мають право на дитинство». Такі заходи координатори міжрегіонального гумштабу організовують постійно. Для маленьких вінничан та переселенців це можливість перезавантажитись та відпочити від школи та додаткових занять.
Постійними учасниками наших заходів є одні й ті ж діти. Це діти військових, багатодітні сім'ї, діти ВПО та діти, яких там батьки загинули, на жаль, на війні. Але сьогодні ми також запросили і дітей з реабілітаційного центру та дітей, якими опікується департамент соціального захисту, сім'ї яких знаходяться в складних життєвих обставинах.
Безкоштовний похід до планетарію організували для понад 80 хлопців та дівчаток.
Намагаємося зробити, що ми можемо з нашої сторони, щоб діти не відчували, що в країні дійсно важка ситуація, йде війна, щоб вони дійсно росли в гарних умовах, розуміли, що про них піклуються, що в них є майбутнє. І дійсно, тому ми назвали проект, що діти мають право на дитинство, щоб вони відчували, що в них дитинство проходить яскраво, цікаво і про них хтось піклується.
Як тільки на вулиці потеплішає, для дітей влаштовуватимуть активний відпочинок на природі. Діана Волошенюк, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал ВІТА.